Чи знаєте ви таке відчуття? Прокидаєшся зранку, дивишся в зеркало і питаєш себе, чому знову цей день? Чому моє життя саме таке, як воно зараз? Чому? Що я зробив не так? Але є одна річ, яка здатна змінити все. І не потрібно змінювати всі обставини. І це буде простий, але дуже потужний крок. Варто почати зі стану, думки і перейти до дій. Всього лише змінивши ваші думки і додаючи нові дії, ви можете перетворити своє життя. Звучить неймовірно? Тоді давайте розберемося, чому саме так. Можливо, саме зараз ви знаходитесь в тій точці, де здається, що всі ваші зусилля марні. Чи знаєте ви, що якщо змінивши те, про що ви думаєте, як ви думаєте, і додати нових дій, можна створити нову реальність? Але саме так починаються нові зміни в нашому житті. Варто зрозуміти одну важливу річ. Ваше життя – це тільки відображення того, як ви мислите. Якщо ви завжди думаєте, що у вас не виходить, що ви не заслуговуєте на більше, ваші дії підтверджуватимуть тільки ваші переконання. Але якщо ви будете фокусуватися на іншому і думати по-іншому про свої дії, то все буде змінюватись. Мислення – це основа. Кожен день ми зустрічаємо з вами ситуації, які нас змушують робити вибір. Чи залишати все як є, чи рухатися вперед. Якщо ми залишимо все як є, то нам так і буде не подобатися, як ми живемо. Але ж змінити щось – це страшно, можете подумати ви. А якщо ж все ж таки змінити страшно на цікаво і все ж таки наважитись,